Знову в пошуках, що приготувати на вечерю? Тож я вже поспішаю до вас з новою ідеєю. В курячі гомілки додаємо сіль і спеції, які саме залишу в описі під цим відео. А також сік лимону, часник та майонез. Залишаю маринуватись хоча б на одну годинку. Коли гомілки добре промаринувались, готую засмажку. Обсмажую цибулю і моркву до золотистості. Беру форму для запікання і викладаю туди гарно промиту гречку. Зверху висипаю засмажку. Додаю сіль і мелений перець та все гарненько перемішую. Зверху викладаю гомілки. А маринад, що залишився в мисці, поливаю зверху на гомілки та на гречку. Так як гречка сира, обов'язково додаю води в пропорції один до одного. Зверху форму накриваю фольгою і відправляю у розігріту духовку на сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Через двадцять хвилин прибираю фольгу і готую так ще двадцять хвилин. При подачі посипала зелень. Виходить дуже смачно, ароматно, а головне дуже просто. Пишіть, чи готували так, чи може вперше бачите такий спосіб приготування гречки. Тисніть кнопочку слідкувати, в мене ще багато ідей.